17 листопада Сумщина попрощалася з захисником України, молодшим сержантом Олегом Безвесельним. Він служив на посаді командира машини розвідувальної роти. Чоловік загинув 9 листопада 2022 року на Донеччині під час авіаудару. Проститися з народним героєм до Свято-Воскресенського кафедрального собору прийшли родичі, друзі та колеги по роботі.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна, за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олега, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Олег Безвесельний разом з дружиною на початку повномасштабного вторгнення активно волонтерили, а згодом Олег добровольцем пішов до лав Збройних сил України.
Тільки почалась війна, вони з жінкою тут вдвох волонтерили, їздили до солдатів, ну, до тероборони, собирали, там їм сигарети купляли, всяке таке.
Собирали больницю возили, докторів
У больницю докторів возили.
на своїй машині. Ну,
А тоді пішов, записався добровольцем і все, сказав, піду.
як уже визволили у Суми. Ну тут а що, жінка, двоє дітей, ну теж ж бросить піти сразу, ну, страшно.
Думаю, сюди.
А вже як Суми освободили, він пішов, записався добровольцем. Ну, через 2 місяці забрали.
У цивільному житті Олег Безвесельний працював на виробництві меблів, був майстром на всі руки.
Він був дуже чуйний, уважний, він дуже роботящий, в нього в руках все кипіло. І це. Він мені настільки поміг в моєму житті. У мене були там негаразди якісь по роботі, ми переїжджали з одного поміщення в друге. Він у нас такий рукастий, що він може зробити усе, і з нічого може щось зробити. Понімаєте, діти його дуже любили, дуже.
Олег, він проходив службу з моїм чоловіком. Вони воювали на одному напрямку, мали одну військову спеціальність. І після цієї страшної трагедії мій чоловік він тільки плаче, тому що це страшна втрата для них. В цей час він завжди говорить, що виходить, що від нас нічого не залежить. Тому що це хлопці, Олег був справжнім воїном. Він хотів, щоб наша країна була вільною. Це не пусті слова, він все робив для цього. І загинув він як воїн. Да, це хлопці всі попросили, щоб ми приїхали і віддали шану від бойових побратимів.
44-річного Олега Безвесельного з усіма військовими почестями поховали на центральному кладовищі міста Суми. У чоловіка залишилася дружина та двоє неповнолітніх донечок. Вічна пам'ять та слава захиснику України.